Ну що, ще один сезон позаду, ви його пережили разом з командами і, здається, ви у такому піднесеному настрої. Як вам живеться у студентському футболі, і яким ви його відчуваєте як голова?
Я завжди з молоддю, і тому е, ця нова якість для мене – це продовження тої великої роботи, яка стосується розвитку української молоді. Сьогодні був дійсно день українського футболу і свято студентського футболу. Я вважаю, що студентські команди будуть показувати найвищі результати і на Всесвітній універсіаді, на чемпіонатах світу, Європи. Я вітаю сьогодні тернопільську команду. Прекрасно себе показала команда Чернівців, Чернівецького університету. В нас усе попереду. Тільки все починається, і ми продовжуємо ті прекрасні традиції студентського футболу. Але найголовніше я хочу сказати, що студентський футбол має стати масовим. Це наше головне завдання, тому що якщо більше молоді буде займатися спортом, менше буде шкідливих звичок, того, що треба з цим боротися в негативними явищами. А сьогодні була дійсно спортивна боротьба, і е, якщо буде так само проходити всі матчі в такому дусі, в такій боротьбі, то я думаю, що е, наші всі найбільші перемоги України попереду. Тому я дякую Чернівцям, дякую Буковині за організацію. Ми і далі будемо над тим працювати, щоб футбол студентський розвивався.
Дякую.
Чи можна очікувати, що з сьогоднішньої команди буде хтось з збірної України студентської?
Обов'язково ми вже е, говорили, тут є спеціально на цьому матчі головний тренер збірної.
Головний тренер.
Е, я є менеджер, я є голова федерації і не втручаюся е, в те, які мають бути гравці. Але тренер казав, що він бачив сьогодні гравців, яких він запросить на збори. Якщо вони себе покажуть на найкращому рівні, вони поїдуть в Тайвань, в Тайпей для того, щоб захищати кольори національної збірної України з футболу. Тільки спортивний принцип має перемагати. І, пере... і має визначати не менеджера, а гол... головний тренер.
Що скажете про тернопільську команду?
Тернопільська команда в цьому році їде захищати кольори України на чемпіонаті Європи в Португалії. Ми будемо за них вболівати. Я планую особисто брати участь в цьому чемпіонаті. Він буде передувати Всесвітній універсіаді. І я вважаю, що тернопільська команда має шанс там показати найвищий результат. Я буду за них вболівати щиро. І сьогодні вони себе показали на футбольному полі, особливо в серії пенальті.
Дякую.
Дякую.